Вітаю! вісімнадцятого травня Україна відзначає День пам'яті жертв геноциду, депортації кримськотатарського народу. Географія геноцидів, які відбулися в двадцятому столітті, охоплює різні регіони світу, зокрема Європу, Азію, Африку. Україна в цьому контексті посідає скорботне місце, адже її земля стала останнім притулком як для представників її титульної нації, так і для національних меншин. Саме Україна в її сучасних геополітичних кордонах стала єдиною територією, де в межах двох десятиліть були здійснені декілька геноцидів. Перший з них припадає на тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік, інші два – це Голокост і геноцид ромів, які відбулися в часи окупації України нацистськими загарбниками. В умовах сьогодення, коли кримські татари внаслідок анексії Кримського півострова Російською Федерацією знову піддаються репресіям, увага всієї світової спільноти знову звернена до історичних процесів, які вже мали місце в історії цього багатостраждального народу і призвели до грубих порушень прав людини та масової загибелі депортованих кримчан. Тому необхідно пам'ятати про злочин сталінізму проти кримського татарського народу в тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Все розпочалося з вигнання нацистів з Криму. Операція радянських військ з вигнання нацистських окупантів з території Кримського півострова почалась восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і завершилась в ніч на тринадцяте травня. Ще до завершення боїв двадцять другого квітня в доповідній записці на ім'я Лаврентія Берії кримські татари були звинувачені в масовому дезертирстві в лавах Червоної армії. десятого травня Берія в листі Сталіну повторив попередній заклик, закид, додавши до нього зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та небажаність подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Також в листі була сформульована пропозиція виселити все кримсько-татарське населення до Узбекистану. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було прийнято цілком таємну постанову Державного комітету оборони номер п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять про кримських татар. В ній наводились попередні претензії до кримсько-татарського народу, начебто масове зрадництво та масовий колабораціонізм, тобто співпраця з ворогом, які стали обґрунтуванням для депортації. Насправді жодних доказів масового дезертирства кримських татар не існує, бо абсолютна більшість колабораціоністів загинула в боях чи була засуджена в індивідуальному порядку. І багато кримських татар представлені до найвищих нагород Радянського Союзу і воювали на всіх фронтах радянських армій. Найвідомішим кримським татарином, наприклад, є Амет Хан Султан, кримсько-татарський льотчик. Він народився в Алупці. Батько дагестанець за походженням, працював робітником, а мати, кримська татарка, займалася домашнім господарством. Живучи на березі моря, мріяв про далекі мандрівки, а коли п'ятнадцятирічним вперше побачив літак, почав плекати нову мрію – здійснятися у небо. Відтак записався до Сімферопольського аероклубу, а згодом вступив до Качинського авіаційного училища. Німецько-радянську війну пройшов від першого до останнього дня. Після завершення від Гітлер... звільнення від гітлерівців Криму на кілька днів приїхав у рідну Алупку відвідати батьків. І саме тоді на його очах відбулася депортація кримських татар з історичної батьківщини. Лише завдяки допомозі друзів Амет Хан Султану вдалося захисти, захистити від виселення рідну матір, але його молодший брат Імран був репресований за співробітництво з окупантами, начебто. Двічі Герой Радянського Союзу, льотчик-винищувач здійснив шістсот три бойових вильоти. У ста тридцяти повітряних боях збив тридцять ворожих літаків. Нажахані вороги дали йому прізвисько «Чорний дьявол». вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року енкаведисти оточили півострів Крим і пішли від морських берегів півдня і півночі, від скель Херсонесу і Перекопу до серця землі з давніми городищами, печерними містами, дивовижними краси палацами і старішими за будь-які історичні події кладовища. Операція з депортації кримсько-татарського населення розпочалась о третій годині ранку вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і завершилась двадцятого травня. Для втілення примусового виселення кримських татар було залучено тридцять дві тисячі співробітників ен ка ве де. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Формально дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар та провізію в розрахунку до п'ятисот кілограмів на е, родину. В реальності ж депортованим вдавалося прихопити з собою в середньому двадцять-тридцять кілограмів речей та продуктів. Абсолютна більшість майна залишалась і була конфіскована державою або потрапляла до рук мародерів. Впродовж двох днів кримських татар звозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, звідки ешелонами відправляли на схід. Під час головної хвилі депортації вісімнадцятого-двадцятого травня виселили сто вісімдесят тисяч чотирнадцять осіб, для перевезення яких використали шістдесят сім ешелонів. Крім того, шість тисяч мобілізованих військкоматами протягом квітня-травня кримсько-татарських юнаків окремо відправили на наряди Головного управління формування резервів для до Гур'єва в Казахстан, Куйбишев та Рабінськ. А ще п'ять тисяч кримських татар заслали на роботу до табору, таборів тресту Московвугілля. Разом за перші два дні з Криму було депортовано сто дев'яносто одна тисяча сорок чотири особи. Окремо під час депортації було заарештовано п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб, звинувачених у співпраці з німцями та іншого так званого антирадянського елементу. Вони потрапляли до ГУЛАГу і в подальшому не враховувались в загальних зведеннях про вигнанців. У ході червневих депортацій болгар, вірмен, греків та іноземних підданих додатково було виселено три тисячі сто сорок одного кримського татара, на яким пощастило врятуватися в травні. Таким чином, загальна чисельність вигнаного з Криму корінного народу склала сто вісімдесят три тисячі осіб на загальне спецпоселення, плюс шість тисяч у табори управління резервів, плюс шість тисяч до ГУЛАГу і плюс п'ять тисяч спецконтиненту для Московського вугільного тресту. Разом двісті тисяч осіб. Серед дорослих спецпоселенців було також дві тисячі вісімсот два росіянина, українців, циган, караїмів та представників інших національностей, яким було, яких було виселено через змішані шлюби. Останній ешелон з депортованими прибув до Узбекистану восьмого червня. Певна частина кримських татар в дорозі загинула. Кількість таких за офіційними джерелами сто дев'яносто одна людина, але вона викликає сумнів. Втім, навіть радянська статистика дозволяє простежити зменшення кількості вигнаного населення. Відразу після перемоги над нацизмом розпочалась також тотальна демобілізація кримських татар з лав радянської армії. Протягом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — сорок шостого років в трудові табори Сибіру та Уралу було направлено вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять військовослужбовців, яким в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році дозволили воз'єднатися з родинами на засланні. Така сама доля спіткала і відзначених воїнів. Навіть двічі Герою Радянського Союзу Амет Хан Султану не дозволяли повернутися до Криму. В усіх спецпоселенців військових вилучалися військові квитки, їм заборонялось носити зброю. При цьому старші офіцери залишалися на службі, тоді як старші офіцери-політпрацівники та співробітники каральних органів відправлялися на спецпоселення. Постановою радянського уряду від восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року про правовий статус спецпоселенців відзначалося, що спецпоселенці користуються усіма правами громадян ес ер ес ер, але при цьому вони не мали права самовільно залишати райони спецпоселення, визначені для них. Голови родин повинні були щомісячно реєструватися в міліції, а всі зміни у сім'ях повинні бути доповідатися міліції в триденний термін. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар в місцях заслання. Протягом року До завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад тридцять тисяч кримських татар. Не меншої шкоди зазнало господарство Криму, позбавлено досвідчених працівників. Звичним явищем були втечі з місць заслання. Особливого масштабу це явище набуло в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли втекло вісім тисяч шістсот дев'яносто два кримських спецпоселенця, з яких було затримано шість тисяч двісті дев'яносто п'ять і притягнуто до відповідальності дві тисячі шістсот сорок п'ять осіб. Уряд уже двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року спеціальною постановою про заслання, висилку і спецпоселення зобов'язав ем ве ес встановити режим повного припинення втеч, а двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер своїм указом про кримінальну відповідальність за втечу з місць обов'язкового і постійного поселення у віддалені райони Радянського Союзу в період Вітчизняної війни встановлювала довічний термін виселення і призначала двадцятирічне покарання примусовими роботами за втечу та п'ять років за переховування. Радянський уряд лише п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року зняв з обліку спецпоселенців, які не досягли шістнадцяти років, а також молодь, прийняту на навчання до навчальних закладів. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер скасувала свій указ від двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про кримінальну відповідальність за втечу з місць заслання. Відселені з Криму кримські татари були звільнені зі спецпоселень на підставі указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, але без права повернення в місця, звідки були конфісковані, та без повернення конфіскованого майна. Постанова Ради міністрів у ер ес ер від п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року про розселення татар, німців, греків, болгар та вірмен, що раніше мешкали на території Кримської області і поверталися з місць поселення, визнавала неприпустимим їх повернення в Крим, а також вважала недоцільним розселення їх у Херсонській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. Незважаючи на половинчастість ухвалених рішень, вони все-таки полегшили громадське становище депортованих, позбавивши їх принизливих формальностей обліку. Це давало можливості і для переселення і в інші місцевості ес ер ес ер, якою поодинокі депортовані змогли скористатися. Політичні акції кримських татар, петиційні кампанії, створення політичних організацій, акції протесту призвели до ще одного політичного успіху. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер видала указ про громадян татарської національності, які проживали в Криму, який скасовував звинувачення у зраді кримських татар, але водночас проголошував нібито повне укорінення кримських татар в Узбекистані.
А в січні ж тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер скасувала заборону грекам, вірменам, болгарам та кримським татарам повертатися в Крим на колишні місця їхнього проживання. У період після указу тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року державні органи ес ер ес ер та у ер ес ер вдалися до іншої тактики протидії поверненню депортованих народів Криму. Основним знаряддям її став контроль за поверненням в Крим колишніх депортованих осіб за допомогою інституту прописки, реєстрації. Особам, які намагалися повернутися на законних підставах, органи внутрішніх справ утворюва-, утруднювали або й унеможливлювали придбання житла. Також вони ускладнювали процес прописки або відмовляли в ній. За перебування в Криму без прописки їх у силу-, судовому порядку, а то й навіть силоміць, відправляли з півострова. Будь-які прояви протесту, спровоковані цими діями, неухильно гасилися судовими органами. Кримські татари почали переселятися самостійно. Наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих років до Криму прибуло сто дев'яносто п'ять сімей. Крім того, депортовані селилися і у інших областях Української ер ес ер, зокрема в Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Одеській областях. І на перше травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в республіці проживало шість тисяч вісімсот сімдесят чотири представника кримських татар. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Верховна Рада ес ер ес ер прийняла декларацію про визнання незаконними і злочинними репресивних актів проти народів, підданих примусовому переселенню і забезпечення їх прав. А сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прийнято постанову про скасування законодавчих актів у зв'язку з декларацією Верховної Ради ес ер ес ер від чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року про визнання незаконними та злочинними репресивні акти проти народів, які зазнали примусового переселення та забезпечення їхніх прав. Відтак, відновлення за рахунок держави майнового та іншого стану репатріантів до того, яким він був до моменту депортації, набуло необхідної легітимності. Україна ніколи не відмовлялась від визнання актів органів колишнього ес ер ес ер щодо відновлення прав депортованих, а з часу проголошення незалежності взяла на себе повну відповідальність за долю всіх своїх громадян, включно з тим, що повертаються на її територію з місць депортації. Проблема депортації кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року сьогодні надзвичайно актуальна. Знову, з дві тисячі чотирнадцятого року Крим знаходиться в окупації. Знову, з дві тисячі чотирнадцятого року кримські татари зазнають переслідувань, які загострились після початку повномасштабного вторгнення. Але неодмінно, пам'ятаючи уроки минулого, ми з надією дивимось на майбутнє.
Трагедія вісімнадцятого травня, яку пережили кримські татари, вірмени, болгари, греки, німці, на довгі роки залишила незгладимий слід у душах багатьох людей. Ми повинні пам'ятати про загиблих, шанувати пам'ять усіх людей, які стали жертвами репресій, не забувати тих, хто все своє життя присвятив самовідданій боротьбі за відновлення порушених прав та свобод кримських татар та інших народів Криму.